Отже, я психолог, психотерапевт в процесі акредитації. Ні, я не збираюсь читати ваші думки. Ні, я не збираюсь вас гіпнотизувати, щоб ви не їли перед сном. І я ходжу в магазин за ковбасою, за гречкою. І ні, я не літаю на метлі. Психотерапевт в процесі акредитації – найкращий відгука моїх клієнтів, який може матюкатися, який дозволяє себе вільно вести в своєму кабінеті, який створює безпечний простір і який завжди старається не просто допомогти клієнтам, а перевести їх на нові такі шпали життя, якісні, класні, і їхати в потязі, в якому дуже багато кульок.
Шпали, серйозно?
Да. Нові шпали.
Шпали?
Рельси. Рельси.
А новий асфальт чим вам не годив? Нормальна дорога?
Ні, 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 не можете виїхати по асфальту.
Хто такий психолог?
Психолог не лікує, не виписує пігулки. Психолог розбирається у вашому емоційному стані, у ваших життєвих сценаріях і показує вам, де ви самі собі шкодите. Ну, це типа як друг, але тільки з дипломом.
А хто такий психотерапевт?
Психотерапевт працює глибше. Він допомагає вам розібратися, чому ви ходите по одному і тому самому сценарію. Отак, як по колу. Найголовніше, чому вас це тригерить? Можливо, через маму?
Тепер перейдемо до психіатра. Хто це?
Психіатр – це лікар, перш за все. Його зона відповідальності – це серйозні психологічні захворювання, такі як шизофренія, депресія, панічні атаки. Він не слухає ваші довгі історії, він діагностує, виписує вам рецепт, виписує пігулки і все.
А чого психотерапія така дорога?
Дорога?
Ну да.
А у вас айфон?
Так.
А чому ви не питаєте, чому айфони такі дорогі, більше тисячі баксів? Хоча вони показують ті самі картинки в Інстаграм, що і ваш старий телефон. А тут мова йде про людину, яка роками навчалася, яка відвідує власну терапію, що зовсім не безкоштовно, супервізії, конференції, книги, і це все платно. І все це для того, щоб прийти і сказати: мій партнер мене бісить, але я не знаю чому. І отримати відповідь розумнішу за ту, що він просто козел або коза. А дорого – це коли ви купуєте машину, щоб справити враження на оточуючих, які все одно вас ненавидять, і вона стоїть у вас в гаражі, бо у вас немає коштів на паливо. А психотерапія – це інвестиція, яка може змінити ваше життя. І тому так, це не дешево. Психотерапевт не продає вам п'ятдесят хвилин свого часу, він продає роки навчання і досвід, які допоможуть вам не з'їхати з глузду.
А якщо я не вірю в психотерапію, психологів?
<laughs> Ну, вірити треба в Святого Миколая і в З С У. А психотерапевт працює навіть з такими, як ви. І я не збираюсь гіпнозу... гіпнотизувати вас акредитації. Ні, я не збираюсь вас. І, і довше. Ага, і довше. Копнемо глибше. Глибше.
А чому психо... Е... Да!
Ага, ще одна.
А чому, власне... А!
Так.
І!
І.
І!
І. Ваше життя. Ага, добре.
<laughs>